Ви тільки гляньте, ну, скоріше за все, що це в нас чоловічий перстень. Дивіться за формою, який величезний.
Звичайно, друзі, що я в приємному шоці, бо тому що, що я тут вже ходжу
Хочу вам показати, що браслет ось в цьому районі.
Моє вітання найкраще. Ну що, давненько у нас відео не було, десь буквально чотири-п'ять днів. Насправді я виїжджав. Я виїжджав на пошуки, але вони взагалі всі невдалі були. Тобто знаходив якусь радянщину, яку взагалі вам не цікаво показувати чи ще щось. Сьогодні з самого ранку вибрався походити на старе місце, де я був знаходив частина колта і багато різноманітних речей. Хочу покопати тут майже фактично всі сигнальчики. Вибрався з самого ранку і є в мене перша гарна цікава знахідка. Тоді сідайте позручніше, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, ви готові? Поїхали. У мене там вже є одна гарна цікава знахідка, я думаю, яка кожному сподобається.
Так, друзі, я вже все покидав, все покидав, щоб вам зараз показати. Ось коло малесенького деревця. І дивіться, який чорнозем, який чорнозем, яка красива земля. У мене просто, друзі, бракує слів. У мене просто бракує слів, наскільки наша земля красива, ні? Але зараз, друзі, не про це. Знаєте про що? А ось воно. Ви тільки гляньте. Так, друзі, ви саме бачите перстень. Ви саме бачите персня. На превеликий жаль, він ломатий, але тут і жили люди. Чекайте, це частина не кераміки часом. Так, саме її. Дивіться. Наскільки мені, друзі, підказує, що це в нас ранні слов'яни. Ну що, я зараз відмию нашого персня і, звичайно, що вам покажу. Головне, що щиточок є, малесенької частини цієї немає тільки. Давайте подивимося.
Ну що, друзі, ви готові подивитися? Відмив я його, відмив. Це перша в мене толкова за сьогодні знахідка. Якщо ось так починається, значить далі буде набагато цікавіше. Так, не затримую час і показую вам персня. На превеликий жаль, тут і без візеруночків. Але приємно, друзі, приємно.
Ви тільки гляньте, ну, скоріше за все, що це в нас чоловічий перстень. Дивіться за формою, який величезний. Ну, мені все-таки здається, що це саме він. Ну що, непогано, непогано, друзі, і ми продовжуємо далі шукати. Так, друзі, подивимося, що мене далі очікує.
А, друзі, я приємно здивований. Я просто приємно здивований. Знаєте чому? Е, тут є в нас пару домових ямочок, я вам покажу неодмінно тут кераміку, і тут я ходжу і стараюся копати всі сигнальчики, але все одно проскакують кольорові. Е, тобто для себе я зробив висновок, що чотирнадцята частота тут і взагалі не ефективна, потрібно набагато більше, так що якщо копаєте по середньовіччю і копаєте по Київській Русі, майте собі на увазі, чим вища частота, тим краще. Ну, я думаю, що багато про це хто знає. Показую вам всю історію.
І так, друзі, ось тут я був, знайшов того щитка від персня. Цвях якийсь попався, і ось, ось в мене в тій ямочці. А, я зараз вам покажу, а ви здивуєтеся. Красива в нас пряжечка. Олов'яниста бронза. Олов'яниста бронза. Насправді, друзі, я тут завжди думав, що тут немає що шукати. Абсолютно. Виходжено. Ні, є що шукати, ось тільки гляньте. Ну, це вже непоганий для мене початочок, вже непогано, бо я хочу цю територію насправді краще дослідити.
Детальніше. У мене, друзі, сьогодні два таких шанса. Один шанс, що я можу додому піти ось цим тільки щитком і з цією пряжечкою більше нічого не знайти, а можу тут знайти багато цікавих різноманітних речей. Суть заключається не в тому, чи я багато що сьогодні знайду, чи ні. Суть заключається в простому, щоб просто відпочити, з'єднатися з природою і насправді, друзі, дізнатися детальніше історію цього місця. Все-таки мені цікаво, як люди жили, е, яку культуру підтримали, якими інструментами користувалися. Оце саме цікавіше. Ну, це, в принципі, на мою думку. Ну що, не буду затягувати час, розумію, кожному цікаво, хочеться подивитися, що там далі буде, і мені цікаво, так що залишайтеся на каналі. А, друзі, крутяк, я все-таки кручуся на тому самому місці, нікуди не відходжу. Так, показую вам кераміку. Наскільки я знаю, друзі, так як ви мені підказували минулий раз, це у нас ранні слов'яни, ні? Але дивіться. Але дивіться, який красень трьохгранний. Трьохгране. Ви тільки гляньте, я все кручуся на тому місці, тобто, щоб ви собі розуміли, я нікуди не відходжу. Дивіться, який красивий, який красивий. Люблю я такі знахідки. Так, я думаю, варто вам показати те, що я зараз тут бачу. Ось, друзі, ці ямки всі закопані, я просто тут листя порозгортав. Ось, бачите, ямка. Це у нас була домова яма. Ну що, я буду далі коло неї крутитися. Якщо є ось такі чудові, прекрасні знахідки, я думаю, що варто тут і далі крутитися. Звичайно, друзі, що я в приємному шоці, бо тому що, що я тут вже ходжу, ну скільки? п'ятнадцять хвилин? Ну, це взагалі крутяк. Кручуся далі. Е, друзі, я не пам'ятаю, чи я вам показував, чи не показував. Це ще, напевно, було в минулому відеоролику. Я був знайшов частину від браслета, таке, що я казав, що вроді би срібний, а вроді би і олов'яниста бронза. Суть не в тому. Знайшов я ще одну таку саму частинку, давайте дивитися. В принципі, глибина мене здивувала в дійсності.
Хочу вам показати, що браслет, не браслет, а точніше частинка була ось в цьому районі, бо я тут ще пінпойнтером тільки що виколупував, думав, що це у нас якийсь металобрухт. Ні. А ось вона, знахідка. Ось вона, друзі. Давайте дивитися разом. Опа, дивіться, ви можете глянути, ну це в дійсності був браслет. На превеликий жаль, він ломатий. Так, браслет був крутий, гарний, масивний. До речі, тут і був якийсь оплавише, ще знайшов. Значить, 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 в дійсності тут якесь життя кипіло. От гляньте. Круто. Забираємо та продовжуємо далі пошуки. Так, друзі, я не знаю, тут, походу, домова яма була чи що. Ось все кручуся, що ви бачили знахідки, це я ось в радіусі цього місця знайшов. І що ви думаєте, от ото браслета знайшов, а тут ще якась штука. І чорнозем, сплошний чорнозем. Кераміка теж, в принципі, вискакує. Але тільки гляньте, я ще поки не розумію, що це, і просто витягнув, думаю, зараз разом розпакуємо. Можливо, перстень, а можливо, і накосник, або я навіть і не знаю. Опа, дивіться, як земля гарно виходить. Дивіться.
Якийсь кругляшочок. Схоже, друзі, на накосника, я би подумав. Ну, то що ж точно, що не перстень, задуже він малесенький. Ну, зараз спробую його лесенько відмити, можливо, тут у нас будуть ще якісь візерунки, то це буде взагалі неймовірний джекпот. Ну що, зачекайте лише хвилинку і подивимося разом. Ну що ж найкраще відмив, і так і я не зрозумів, що це могло би бути. На мою думку, що накосник, за перстнем він дуже малесенький. А ви як гадаєте, для чого це служило? І чи взагалі відноситься до цієї культури, що я зараз копаю? Ну що, не будемо затримуватися, а будемо, друзі, продовжувати далі шукати.
Знаєте, що я вам, друзі, скажу? Таке рідко буває, що от зачепився на одному місці, і ти ходиш, і реально є знахідки попадаються. В моєму випадку, скільки ж разів таке було, і напевно, що і у вас таке було, походиш півдня пусто. Абсолютно пусто, і ти не розумієш, вроді би і мусять бути знахідки, но мусить. І немає їх. Мені здається, що на кожного із нас чекає якийсь день такий, що нам буде обов'язково щастити. Ну що, продовжуємо далі, а ви залишайтеся на каналі.
Да, друзі, глибина була дійсно пристойна, ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте, що вискакує, що вискакує. Дивіться, які железячки. Тільки для чого це служило? Напевно, для коня, можливо, ні для якихось домашніх оздоблень. Фух, гарно дзвеніло. Я вже подумав, що це у нас якась фібула. Коли витягнув, а воно повністю було в землі. Ну що ж, забираємо та продовжуємо далі пошуки. Непогано, друзі, непогано це нам ще вдається. І насправді сказати, я лише цю територію тільки третинку пройшов <laughs> і все. Так що я думаю, що сьогодні знахідок буде доволі так немало. Я так думаю, в принципі, не потрібно забігати наперед. Перебрався я, друзі, геть на іначе місце. Я тут от теж був ходив, знаходив хрестики. І знаєте, перший раз в житті знаходжу якусь таку річ, яку я вам взагалі не можу описати. Я її вже, друзі, встиг відмити. І що це таке, я так і не зрозумів, дивіться. Здається, ось тут, бачите, вушко у нас присутнє. Ну і дивіться, далі яка картинка йде. Я розумію, що воно не цілесеньке абсолютно. Ось у нас задня частина, але я не думаю, що це простий шмурдяк. Я, друзі, не думаю. Може бути таке, що це в нас луночка була. А от чомусь зі свинцю дешевше було, чи просто доступний свинець на той час був. Бог його знає, що це таке. Ну це знахідка, це знахідка і того часу. Цікаво, ні? Забираємо та продовжуємо далі шукати. Друзі, сподіваюся на вашу допомогу. Так, нічого тут рівняти вже не буду, тому що не розламати. Ага, я бачу, ось ця частинка, бачите? Вона зігнута. Так, вона саме зігнута. Ось ви тільки гляньте. Цікаво. Напевно, що якась прикраса була. Ну, звичайно, я так думаю. Продовжуємо далі.
І так, друзі, що мені ще хотілося вам показати, здається, що знайшов срібло. Звичайно, я не впевнений, потрібна ваша допомога. На превеликий жаль, хрому коло себе не маю, але схоже саме на нього. Давайте я вам зараз покажу. Такий невеликий шматочок, але здається, що воно. Вага просто відчувається в руках.
Ось, друзі, ось цей шматочок.
Не знаю, щось воно мені схоже на срібло. Ви тільки гляньте. Можливо, помиляюся, але воно відломати, якщо ми бачимо. Ну, добре, не буду, друзі, на цьому зациклюватися, потрібно шукати.
Ну що ж, найкраще, будемо з вами прощатися. Показую вам свій результат. Непоганий проведений сьогодні вихідний. Я думаю, що день сьогодні було того варто. Я хотів ту територію дуже сильно перевірити. І сьогодні вдалося насправді. Ну що, давайте дивитися до наших знахідок.
І так, друзі, по шмурдяку ми дуже швидко пройдемося. Там три ножика, таких більш-менш в нормальному стані. Одна підковочка навіть попалася, якщо ми бачимо. Ну, це не весь, в принципі, шмурдяк, але його сьогодні і немало. Витягнув тільки більші частинки. Самі розумієте, копав все попідряд, тобто дрібного є дуже багато.
Ну що ж, найкраще, давайте дивитися до приємного результату. В принципі, мені здається, там взагалі така нормальна, більш-менш перспективна одна хатка була, і все бачили самі. Все коло неї. До речі, гудзика теж неподалік від неї знайшов, ну гудзичок це в нас не тих часів абсолютно, але з вушком і приємно. Ось таке вістря ви самі бачили. В принципі, одна металопластика. Друзі, сьогодні, як не дивно, але взагалі без монеток. Взагалі без монеточок. Ось це дуже сильно порадувало вістря. Дуже сильно. Ну, в принципі, і браслет порадував. Що тут можна казати? Відпочив, друзі, на сто відсотків. Так що бажаю вам гарних, приємних знахідок.
А хто ще, друзі, не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, непоганий вихідний прийшов. Ось така субота. Тоді всім до побачення, друзі, бережіть себе і до наступної, звичайно, що серії. Всім пока!